Чи маєш ти, Володимир, добру непримушену волю і тверду думку взяти собі за дружину ось цю Ірину тут перед собою бачиш? Не маєш. Не маєш. Чого ти тут прийшов?
Вертатися. То вже все моє, все вже підписано.
Тут не анекдоти ми прийшли гнути.
Я не кажу анекдот.
Я тебе питаю, чи ти маєш непримушену волю взяти собі
Не маю.
Не маєш, так?
Не маю.
Ну то що, шлюб розвертається?
Чи маю, чи не маю.
Володька, ти що жартуєш? Ти що Кажи, треба казати маю.
Казати маю?
Ти що не казав?
Казати маю? Маю.
Ну ви виясніть. Ну, ти маєш намір одружуватися, брати її за жінку?
Так.
Ну, а чому ти говориш не маю? Ірина, чи маєш добру непримушену волю і тверду думку взяти себе чоловіка ось цього Володимира тут перед собою бачиш? Маєш?